Вітаю, друзі, Хапай авто на зв'язку. Сьогодні в нас трішки вітряна погода, але це все рівно не стає перешкодою для того, щоб показати вам цей супер автомобіль. В продаж залітає Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль оснащено один і п'ять літровим дизельним двигуном на механічній коробці перемикання передач на передньому приводі. Автомобіль пригнаний з Європи, і одразу перейдемо до комплектації. В комплектацію входять протитуманні фари, легкосплавні диски п'ятнадцятого радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, темний текстильний салон, до речі, в дуже збереженому стані, оскільки постійно використовувався в чохлах. Спинку ми не знімали, ми зняли лише нижню частину чехлів сидіння, щоб показати, наскільки все в збереженому стані. Також у нас є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, датчик світла також присутній, двохзонний клімат-контроль, електроручник та також в автомобілі є круїз-контроль. Під кермом у нас знаходиться пульт управління мультимедією. Вставляється сюди карточка і автомобіль заводиться Start/Stop. Заводиться, до речі, без проблем. З першого разу жодних помилок по автомобілю немає. По стелі також все рівненько. Весь пластик в салоні цілий на торпеді та на дверних картах. Як я вже і казав, переднє сидіння в нас з підігрівом та механічним регулюванням. По задньому ряду, оскільки це є такий більш сімейний автомобіль, простір на задньому ряді дуже важливий. Його тут більш ніж достатньо, відповідно, є свої дифузори для пасажирів. І такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Також присутні шторки для зручності в поїздці. Весь пластик цілий, жодних зауважень немає. Також в автомобілі є дуже вмісткий багажник з комплектною полицею та в комплекті ще йде гумовий коврик з високим бортом. Також є фаркоп, навіть якщо не використовуєте причіп, може вберегти від неочікуваних пошкоджень ззаду. Двигун не димить, не труїть, працює рівненько. Тепер по нюансам по кузову. Вони тут, на жаль, присутні, ну і відповідно автомобіль не новий. Тут пробували маскувати подряпину, трішечки перестаралися з поліруванням. Передні фари в нас йдуть під полірування. Є така неприємна тріщина на лобовому, відповідно під заміну. Та невеличка подряпина на правій частині кузова на обох дверках.
З цієї сторони у нас також всі сидіння в чохлах, під ними все як нове, весь пластик ціленький. Як ззаду, так і з сторони пасажира. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Приїжджайте, тестуйте, купляйте. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.